Так, добрий день усім. Е, <clears throat> Вирішив зробити невеличкий звіт за квітень місяць, що зроблено в плані благоустрою у нас у громаді. Нами, громадою, комунальним підприємством. Відпрацювали ми місяць, є плюси, є мінуси, є планували і вийшло зробити, є таке, що планували одне, вийшло краще, є те, що в нас ще не вийшло, не вспіли, не зуміли. Давайте спочатку з позитиву те, що робиться у нас по старостатах. У нас вийшло запустити інструмент, такий механізм старостатів. Я думаю, що жителі громади перві зміни і перві кроки роботи старост замічають. Будемо так говорити, ми їх на першому етапі зуміли забезпечити транспортом для роботи, заправили, дали можливість об'їжджати села, де вони працюють. На другому етапі у нас так вийшло, що ми два місяці не могли зрушити з міста, передати техніку на комунгосп, щоб вони виконували роботи по старостатах. Пішли ми другим шляхом. Ми прийняли механізаторів, «Дружба» підготувала два трактора, два механізатора взяла на роботу. І вони тепер по під замовлення виконують роботи в Веселоподільському старостаті і Устимівському старостаті. І Агріс підготовив трактор, і він у Богданівському старостаті по замовленню виконує роботу. Також виконують роботу, якщо потрібно, от ми займалися кладбищем в Очеретуватому, Маніту там виконувала роботу також по замовленню і по наряду путівка виписується, виставляється під оплату кошти комунгоспу, комунгосп оплачує підприємству за роботу. Але коштами, які ми ж туди перерахували, щоб було чим платити. Це за наші кошти виконуються ці роботи. Що хочу сказати, комунгосп втратив як підприємство, яке займається бізнесом, тому що ми хотіли віддати в оренду по вісімсот гривень за день роботи трактора, а зараз вони платять там в районі п'яти, наверное, чи це як по розцінках. От втрачена вигода процентів вісімдесят.
Ми давали практично так, трактор, аби він робив там, числився і це. Але підприємства взяли на себе це проблеми із механізатором, то що роботу заказують не кожен день, значить йому потрібно шукати роботу, чим задіювати і так далі. І нам неудобно, але для того, щоб роботу цю розпочати, ми пішли на це. В одному старостаті в Веселоподільському ми там маємо майже кожен день роботу, загружені під зав'язку. В Устимівської не завжди є робота, а в Богданівському там рідко ну, нанімають. В цьому є певна проблема, але головне, що ми працюємо в цьому напрямку, у нас є певні нароботки, є результати. Слідуюче питання. Ми проплатили шістдесят тисяч, «Дружба» проплатила і Аріс по шістдесят тисяч на оплату роботи наших тракторів і шістдесят тисяч на забезпечення Г С М комунального підприємства, тому що зараз вони, я можу сказати, включилися в роботу і можна сказати, що справи йдуть на краще, вони участвують у всіх проєктах по благоустрою. Також по Заїжджинському старостаті там тракторець із той, що був у школі, працює, його заправляти потрібно. Поки немає техніки у Криворуцькій і у Товстянських старостатах, там працює техніка із Семенівки, її також потрібно заправляти, ми забезпечили Г С М і роботи там проводяться. Хорошо чи ні, ми зможемо це побачити через місяць, два, три, коли воно стане вже в привичку і буде працювати. Ми побачимо, де воно нормально виходить, а де виходить з певними. Будемо пробувати вирівнювати цю ситуацію. Забезпечили вапном, домовилися із цукрозаводом Глобино. Вони благодійно надали п'ять тонн ізвісті. Ми організували доставку, фасування у мішки, у відра, у бочки і розвезли по старостатам, культура, освіта, комунальне підприємство цю ізвість. Оплатили роботи, проведені по доставці і фасуванню, також перечисливши на фонд кошти, з фонду заплатили людям, які займалися цією роботою. На сьогодні тут проблем немає. Слідуюче, всі старостати виділили ми сто тисяч, определили, де можна брати по нормальній ціні, і ці кошти теж забезпечили цими коштами через спеціальний фонд. Мобілізували сільгоспвиробників, які підтримують нас та самі з власними коштами. сто тисяч є на інвентар для того, щоб була лопата, топор, Щотка, краска і так далі, щоб можна було привести в порядок територію наших старостатів, старост, територію на там, де розміщені наші будівлі і так далі. Негативно, немає ще старости в Товстому. Робота там, ну, з Семенівки не наїздиться, з Семенівки не бачить проблем. Не, не, некрасиво вийшло на сесії, коли людині пообіцяли, що все договорено, і виставили її на старосту. І вийшло так, що, знаючи наперед, чим воно закінчиться, красиво зігравши цю роль, що якісь здивування, а людину підставили. За людину обідно, і так не можна поступати. Я думаю, що ми з цим будемо надалі боротися. Тож так не робиться. Слідуюче питання, що мішає старостатам працювати. Старости після місяцю роботи побачили слабі і сильні сторони своєї роботи і звернулися з листом до Людмили Павлівни, як покращити їхню роботу, тому що механізм старости діловода, він не працює. От як взяти діловод із Очеретуватого, ну, приїжджає з Семенівки людина, побула і поїхала, ну, ми ж хочемо зробити, щоб в селах робилося, а тут робилося своє. Старости на листа написали із просьбою змінити структуру, зробити не старости та діловоди, а старости, яка староста займається наведенням порядку, комунікації з комунальним підприємством, керує технікою, людьми і так далі. Секретар, який займається справками, довідками, іншим документообігом, який є у селі, і люди потребують цих послуг. І касир, який займається сплатою за землю, інші платежки, які потрібно робити в селі нашим жителям. Але старости, ми їх призначили і обіцяли, що ви подивіться, що вам мішає, що вам потрібно ще допомогти, ми вам будемо допомагати. От вони звернулися, і щоб допомогти, ми ждали якоїсь реакції Людмили Павловни, що на сесію у нас вийде з предложеннями, як змінити, що змінити. Але місяць пройшов і немає ні їм відповіді, ні нам відповіді.
Е, План сплати за землю не виконується. У людей проблеми з цим документообігом на селі, за кожною справкою їхати в Семенівку, ну, це неправильно. Не хочеться вірити, що для деякого керівництва у нашій громаді чим хуже для людей, тим краще. Хочеться вірити у краще. Так що будемо боротися, щоб таки змінити структуру і дати можливість і механізм старостам працювати в плані наведення порядку і з документообігом, і сплатою податків нашими, так сказати, і жителями, і підприємствами. По центру ми продовжили займатися, ми зрізаємо обочину дороги. У нас програма, яка розчитана надовго, то що всі біжать, що далі. Ми повинні зрізати по посілку всю обочину, дати змогу відходити воді із дороги, дати змогу де дороги дихати. Другий буде етап, ми наймемо, я думаю, грейдера і красиво це все зробимо. Третій етап, ми, мабуть, почнемо робити ямочний ремонт. Благоустрій по центру. Ми зібрали додатково за рахунок сільгоспвиробників півтора мільйона гривень власних коштів сільгоспвиробників до тих півтора, що було заложені нами у бюджеті на площу. Тепер у нас хватає грошей оплатити проект і почати робити. Я думаю, що до кінця літа ми площу заасфальтуємо. Доробляємо першу клумбу перед адміністрацією, положили плитку, облагородили, залишилось засипати в'їзд у паркову зону коло аптеки, де заїжджають там батути і так далі. І провести озеленення. Закінчимо, будемо планувати далі. Кошти на ці роботи і проплату матеріалів також були нами сконцентровані на спецрахунку, оплачені нами. Тут витрачено вже близько трьохсот тисяч гривень. Я думаю, що на озеленення, на закінчення робіт ще сто тисяч гривень ми потратимо. От зробимо цей кусочок роботи, ну, будемо планувати далі. Ну і продовжуємо найбільший, найважливіший на сьогодні проект. Це благоустрій паркової зони, де вирішено розмістити алею слави. Завезено більше трьох тисяч кубів з ґрунту, вирівнюємо. Залишилось завести ще півтори тисячі кубів. Після закінчення цієї роботи можна буде замовити проект А після отримання проєкту почати робити основну роботу. Але ми хочемо, поки буде проєкт робитися, підготуватися, забезпечення зробити пісок, щебінь, грампиль, завести бордюри, завести плитку, щоб тоді не довго ждати після того, а зразу розпочати роботи по самому обустройству паркової зони під встановлення меморіалу, який ми хочемо таки побудувати, там місця відпочинку, і лавочки, світильники і так далі.
А, вирисували. Там ось тут просіло, бач, було рівно, вже просіло.
Продовжуємо роботи по впорядкуванню території для будівництва Алеї Слави.
Плани на травень. Ну, займаємося далі дорогами, доробляємо перву клумбу. Я думаю, що на сторінках газети і на сайті ми тоді покажемо, що вийшло. Хочеться під, почути критику або е, там так, не так е, зробили ми, двигаємося далі чи закінчуємо на цьому. Е, завозимо землю в паркову зону. Якщо встигаємо, починаємо вчитися робити ямочний ремонт. По старому прислів'ї не святі, не святі горшки ліплять. Думаю, що якщо будемо пробувати, в нас вийде своїми силами робити ямковий ремонт, тому що по тих цінах, що зараз, якщо робить дорожня організація, у нас таких немає ні в бюджеті, і ми своїми зараз бюджетами сільгоспвиробники не потягнемо. Тому що ямок багато. От сьогодні в мене звернення було по заводу, люди прийшли, значить, от нас коло школи там. Воно ж як не робиться нічого, ніхто ні до кого ж нічого не звертається. Зараз я б хотів би, щоб з розумінням до нас відносилися. Критика должна бути конструктивна, а не е, така, аби щоб відбити охоту. От ми готові соревнуватися, якщо хтось хоче. От я обрав мусорник, убери краще, питань немає. Я зробив ямку, я маленький, зробити десять. Зроблю, постараюся і так далі. Якщо щось не так робимо, да, можна підказувати. Якщо правильно робимо, ну, можна й похвалити не нас, а тих людей, які там роблять, наших працівників.
Ну, це з таким коротеньким хотілося виступити, тому що всякого багато розмовляють. А що мене спонукало, на попередній сесії депутат, який робив у мене, і все сказав, що ми нічого не тратимо для громади, тільки наживаємося на громаді. Тому ви бачили на постійній сесії, ми документально оформили те, що «Дружба» робить у плані підтримки громади. Вийшла сума значна, під мільйон гривень за місяць. Ну, сума більша, ніж обично. Це зв'язано з тим, що ми почали, чи почали вкладуватись у площу і у паркову зону. Там, ну, дешево там не вийде. Але я вдячний тим, хто підтримує нас у цих починаннях. Це і підприємці, і сільгоспвиробники, і більша частина працівників О Т Г, і підприємці, от, власник аптеки був проти. Коли ми почали робити, він сам зв'язався зі мною і перерахував за плитку в районі сімдесят тисяч гривень, половину стоїмості плитки, що перед аптекою, і повністю та, що заходить йому в двір, він оплатив. Я вдячний Анатолію. Слідуючий магазинчик рядом теж зв'язалися власники з-за кордону, сказали, будуть на місці, теж половину плитки оплатять. У нас хороші люди, хороші підприємці, всі з розумінням відносяться. Єдине, що вони хочуть, щоб до них відносились теж по-людськи, і влада, і всі остальні. Ми з цим трошки запустили, і, і за що у нас благодійністю всі не займаються, то що охота відбита. Я це на собі знаю, як це робить щось добре і як до тебе відносяться. Так що просьба всім, якщо критикувати, то за діло, якщо хвалити, теж за діло. Тоді буде і в нас і бажання у всіх, і так далі. То що товстошкурих у нас осталось ті, що терплять за добрі діла, дуже мало. Всіх дякую, так що давайте в кінці чи на початку червня підведемо підсумки, що нас стало більше, хто хоче зробити чистіший, красивіший нас, наш е, посілок, чи як сказати тепер, як ми зараз називаємо, я не знаю, е, і нашу громаду. Дякую всім.